Це те, про що ми з вами тут говорили вже останні дві сесії підряд. І я вас прошу не вестися далі на всі ці ігрища. Для того, щоб ця людина зрозуміла, що він зобов'язаний во ім'я тих, які там поклали своє життя, був давно написати заяву про складання депутатських повноважень. І в тому числі складання повноважень голови районної ради. А саме, тут ви всі в цьому залі голосували за звернення не один раз до наших бувших уже керівників стосовно тої ситуації, яка складалася в державі. Жодного такого звернення він не направив його туди. Це підтверджується тими документами, які я взяв виписку із вихідної кореспонденції районної ради. Зараз він принесе, покаже, він так, як він покаже всі остальні документи. Наступне, дві сесії підряд я в цьому залі піднімав питання про те, що відправляють на Майдан для підтримки тої чи того злочинного президента людей з нашого Теплицького району, везуть автобусами, платять кошти. Я називав конкретно, хто везе з цієї трибуни. Я називав конкретно, хто організовує ці всі поїздки за кошти. Я отримав відповідь, підписану головою районної ради Габінським 20-го на мої звернення.
Це не відповідь підписана, а лист підписаний мені, я відповідь не даю. Це мені дають, а я направляю.
Шановний Леонід Іванович, я вас не перебивав жодного разу.
Бо ви все неправду говорите.
Я ще раз кажу, він у нас в районній раді працює як кореспондентом.
Василь Іванович, згідно регламенту, будь ласка.
Значить, Іван Миколаївич, ви не керуйте тут. Ви не керуйте, я ж вас прошу. Регламент 7 хвилин, і я маю право 7 хвилин виступити.
Василь Іванович, як би ви не кричали, ви знаєте.
Я ще раз кажу, я не кричу, я дуже спокійно.
То не надувайтеся дуже, бо це ж
Да. Всі 7 хвилин і не перебивайте, будь ласка.
То не все, не надувайтеся.
Да. Я не надуваюся. Я спокійно, тихенько, да. Ми ж елементарно прості речі. Я звертався до вас тут і казав, прийміть рішення. Які рішення були за ці дні прийняті? Він переадресував мені розслідування прокурора Теплицького району, який прокурор Теплицького району написав конкретно, що прокуратурою Теплицького району не встановлено жодного факту, що з Теплицького району на Майдан за гроші хтось когось возив. Да. Що ще треба? Чуєте? Що ще треба? Ми всі в Теплицькому районі знаємо. Я кажу, називав конкретні факти, конкретних людей, які організовували ці переїзди. Чому?
З Зубича людей возили.
Чому, я ще раз питаю, чому Леонід Іванович знаючи про те, що це їдуть ці машини, везуть цих людей. Ні Руслан Іванович, який очолює опозиційну фракцію чи партію, чи кого він там очолює, ні Леонід Іванович, ні жоден не підняв цього питання і не сказав, що ми створюємо там масовку для того, щоб Європа бачила, що нашого президента підтримують. Люди добрі. Ці люди не мають права не то, що в президії сидіти, вони не мають права жодного дня бути депутатами районної ради. І якщо, я ще раз кажу, не судилище, не судилище,
Я вас прошу, я вас прошу.
ви маєте право виступити і не перебивайте, в мене є 7 хвилин, шановні мої. Грам совісті, я не кажу грам, міліграм совісті, які ще мають, вони мають проголосувати за те, щоб всіх до єдиного відправити у відставку. Вони не мають права очолювати нашу територіальну громаду, вони не мають права очолювати районну державну адміністрацію. І якщо в когось не підніметься рука проголосувати за відставку, ви маєте нести юридичну, моральну відповідальність, тому що я вам зачитував, що депутат районної ради має дотримуватись Конституції, закону і регламенту ради. Я вам дякую за увагу.
Ви робили підпитку, ви возили їх цих всіх людей. Коли прийшли вчительки і сказали, ми країну продали за 350 гривень, їх відвели, йдіть сюди, 27 було убитих. О, станьте на коліна і попросіть у них пробачення. Ви ще сьогодні починаєте щось лукавити, ви поможете потім.
То хто? Хто?
Ви також.
То хто каже?
Він правильно каже, до
Це на площі, це на площі.
Ні, ні, він каже, помож.
них він каже.
Я був на Майдані, він не був.
Да.
Але він мені розкаже, що сам понімаєш від чого.
Чуєш, чоловіче, не розказуй, не розказуй ти.
Де
А то так
А то тільки
ти був?
понімаєш і все.
брехні. Ви сьогодні кажете, що Росія хоче увести війська.
Не видно.
Ви знаєте, що війська є вже, більше 20 тисяч військ вже введено. Перекритий Крим весь. Ви ще лиш кажете, що...
Валерій Олександрович, то ми поправимо, я ж сказав, що ми
Тоже
Хватить брехати,
поправимо
цей.
речі своїми іменами назвати.
це все, все вицифруємо.
Знаєте, що я не любитель красуватися на цій трибуні, але разом з тим я сьогодні хотів вийти сюди на цю трибуну і покаятись. Покаятись за те, що був пасивним спостерігачем злочинних та бандитських безчинств тої влади, що 4 роки глумилась над Україною. Я прошу покаятись і тих, хто своїми діями сприяв, схвалював та допомагав тим бандитам громити, розкрадати, вбивати наших громадян, дітей, патріотів, які йшли під пулі за краще життя. Я вважаю, що повинні сьогодні покаятись і ті, хто, будучи в партії регіонів, збирали та возили на антимайдан тітушок. Тих, хто глумились над бюджетниками з вимогою підтримувати жуліків.
Я прошу засудити дії наших очільників від влади, які своєю бездіяльністю сприяли тому, що сталося в країні. Я вношу пропозицію засудити дії нашої опозиції у владі, бо беззубість, безхребетність, як ще можна назвати ті дії нашої ради, та і, зокрема, очільників її, зокрема і Трамбовецького Руслана Івановича, який представляв опозицію владі. Коли всі ради обговорювали, давали свою оцінку подіям, що відбувалось в країні, потрібно було кричати, волати, засуджувати. Ми ніяк не могли визначити, чи суспільно-політичну обстановку ми обговорюємо,
Ви ж на сесіях були, ви кожну сесію
да, чи суспільну ми обстановку обговорюємо, чи в країні суспільно-політична криза, чи суспільна криза. Це з подання Руслана Івановича робило. Да. А коли звернення ми готовили, пам'ятаєте звернення? Коли лилася кров, гинули діти, а ми ніяк не могли визначитись, чи просити, чи вимагати, чи засуджувати, чи може само вляжеться. І за нашої мовчазної згоди країна пограбована, розколота, економіка паралізована, казна пуста, народ доведений до відчаю, корупція, хабарництво, безробіття, безправ'я і беззаконня. Сьогодні на території України введені окупаційні війська. А ми і далі з такими очільниками будемо підбирати слова і шліфувати вирази. Досить. За доведення до суспільно-політичної кризи в країні, за злочинну бездіяльність, за мовчазну згоду та розкрадання та розвал економіки я пропоную винести недовіру всім керівникам районної ради і районної державної адміністрації і відправити їх у відставку. Провести повне перезавантаження влади. Що далі? Шановні депутати, хочу звернутися до вас: не час для зведення рахунків, обід та амбіцій, тим паче для розводняків. Я знаю сценарій. Сьогодні поговорити, обговорити, нікого не обрати, і далі, так сказати, наші очільники будуть носити портфелі. Люди, не піддавайтесь на це. До керівництва радою потрібно обрати депутата принципового, патріота, радикально налаштованого, компетентного, досвідченого, сміливого і відчайдушного, який не побоїться на себе взяти відповідальність.
Що це радикально? Радикально? Ви що хочете, щоб стріляли тут чи що? Радикально?
Зважте на те, що ми стоїмо перед життєвим вибором, за вікном люди з вилами. З дня на день зверху буде спущено циркуляр збирати і відправляти наших дітей на захист державних інтересів там, в Криму. Путіну на розправу. Хто нас захистить в такому випадку? Знову наші очільники почнуть підбирати слова та шліфувати вирази. Це вже не жарти. Я вважаю, що сьогодні до керівництва потрібно підібрати Іменно таку людину, яка справиться. І я вважаю, що дійсно, якщо ми сьогодні обрали Романюка Василя Івановича головою районної ради, провели голосування, і голосування провести відкрито, поіменно, щоб потім результати можна було надрукувати в районній газеті, і нехай всі наші виборці побачать, які ми патріоти перед своїм районом. Дякую.
З району. Ви знали, що вони туди їхали, знали, куди вони їхали, знали, за які гроші їхали. Яка ваша реакція була? От я хочу почути вашу реакцію, яка була на
Ну, от це, от, чуєте, отакі, дивіться, та не світи, бо ти мене тут і так, я тут вже спотів, ти ще мене це жарко. Так от чуть-чуть відійди туди далі. Відійди далі туди, давай. Ругайся на сесії, світиш в очі, що спеціально тебе щось наняв?
Це дуже, дуже важливо чути. От моя така от реакція, яка була.
Да.
Яка ваша
Шановні друзі, от дивіться, що я хочу по цьому питанню сказати. У мене вчора був Володимир Іларіонович, ми обговорили ці всі питання і так далі. Він ставив мені це питання, він має свою позицію, він був і той на Майдані, він не просто порядна людина є. Я вам скажу про те, що там збираються від партії регіонів і їздять туди на Майдан, про це я дізнався, напевне, тоді, коли дізналися ви всі. Я вам кажу так, як воно є. Справа в тому, що це йшли автобуси з Вінниці, вони тоді заїжджали сюди, а потім звідси автобуси їздили це. Ну, ви розумієте, то організовувала партія. Вона на те мала своє бачення, мала своє право, і те, що вона здійснювала це. Я туди, повірте мені, ось я перед вами перехрещуся, я не вмішувався туди, я ніколи там не був, не знаю. Я був два рази на Майдані на цьому. Ну я був тоді, коли були мирні події, я там пішов, подивився сюди, туди, два рази я був на цьому Майдані. А туди я не їздив, не бачив там, не знаю і не впливав на ту процедуру. А напевне голова адміністрації, який очолював партію, це, він знав, бо, знаєте, в нас така ситуація, що йде через це, як правило, не йде через голову адміністрації такі заходи. Так що оце я, це є. Якщо з місця, то тільки запитання. Да. Сергій Петрович, ви ще хочете? Давайте. Да, і...
Я ще відповідь маю дати, мене запитали раз.
Да. Ага.
Значить, на запитання я більше нічого не виступаю, тільки відповідь на запитання. Значить, стосовно Іларіоновича запитання, яка була моя реакція, якщо я не помиляюся, почалось на початку ще грудня минулого року. Перший антимайдан, коли був на Європейській площі в суботу чи коли там, після розгону студентів на початку грудня, я вже не пам'ятаю дати. Моя була реакція яка? Ми зібралися Хто там міг, найняли таксі. І на народне віче в перших числах груднях ми поїхали на Майдан. Якраз в суботу був антимайдан, а ми на другий день зразу поїхали на Майдан. Я не поїхав цим таксі, там поїхав хлопці, я їх їздив з іншими хлопцями. Перший раз, коли я поїхав машиною, ми їздили, один хлопці зібралися, поїхав на Майдан. Оце була моя реакція.